Вітаю вас на каналі Місячна Країна. До вашої уваги детальний місячний календар на червень дві тисячі двадцять четвертого року, фази Луни, місячні дні та період місяцю без курсу у червні. Календар складено для усієї території України за київським часом. А далі місячний календар по днях. Тож, перше червня, з шостої тридцять ранку спадаючий місяць у знаку Овна. З першої години п'ятдесят п'ять хвилин ночі наступає двадцять четвертий місячний день. Негативний період місяцю без курсу пройде в період з п'ятої п'ятдесят сім по шосту двадцять вісім ранку. Друге червня, спадаючий місяць у Овні. З другої години ночі наступає двадцять п'ятий місячний день. Третє червня. З дев'ятої години ранку спадаючий місяць у знаку Тільця. двадцять шостий місячний день з другої години десять хвилин ночі. Період місяцю без курсу пройде з першої нуль шість по восьму п'ятдесят п'ять. Четверте червня. Спадаючий місяць у знаку Тільця. З другої години двадцять хвилин ночі наступає двадцять сьомий місячний день. П'яте червня. З одинадцятої тридцять спадаючий місяць у знаку Близнюків. З другої тридцять ночі наступає двадцять восьмий місячний день. Період місяцю без курсу з одинадцятої одинадцять по одинадцяту тридцять шість. Шосте червня. Молодик у знаку Близнюків. Його пік о п'ятнадцятій тридцять сім. двадцять дев'ятий та перший місячний день. Сьоме червня. Зростаючий місяць у знаку Близнюків, а з п'ятнадцятої сорок у знаку Рака. З третьої тридцять ночі наступить другий місячний день, а негативний період місяцю без курсу пройде у наступні часи з п'ятнадцятої вісімнадцять по п'ятнадцяту сорок один. Восьме червня. Зростаючий місяць у знаку Рака. З четвертої години двадцять п'ять хвилин ранку наступить третій місячний день. Дев'яте червня. Зростаючий місяць у Раку, а з двадцять другої тридцять у знаку Лева. З п'ятої сорок ранку наступить четвертий місячний день, а негативний період місяцю без курсу з двадцять другої нуль вісім по двадцять другу двадцять дев'ять. Десяте червня. Зростаючий місяць у знаку Лева. З сьомої години ранку наступить п'ятий місячний день.
одинадцяте червня. Зростаючий місяць у знаку Лева. З восьмої тридцять ранку наступить шостий місячний день. Період місяцю без курсу з двадцять другої дев'ятнадцять по восьму тридцять дев'ять. дванадцяте червня. З восьмої сорок наступить зростаючий місяць у знаку Діви. Сьомий місячний день з дев'ятої п'ятдесят. тринадцяте червня. Зростаючий місяць у знаку Діви. Сьомий та восьмий місячний день, який наступить з одинадцятої десять. чотирнадцяте червня, перша чверть. Зростаючий місяць у Діві, а з двадцять першої п'ятнадцять у знаку Терезів. Восьмий та дев'ятий місячний день, який наступить з дванадцятої двадцять п'ять. Негативний період місяцю без курсу з двадцятої п'ятдесят шість по двадцять першу дванадцять. п'ятнадцяте червня, зростаючий місяць у Терезах, з тринадцятої сорок десятий місячний день. шістнадцяте червня, зростаючий місяць у Терезах, десятий та одинадцятий місячний день, який наступить з п'ятнадцятої години. сімнадцяте червня з дев'ятої сорок зростаючий місяць у знаку Скорпіона. одинадцятий та дванадцятий місячний день, який наступить у шістнадцяту п'ятнадцять. Період місяцю без курсу з дев'ятої нуль сім по дев'яту тридцять вісім. вісімнадцяте червня, зростаючий місяць у Скорпіоні. дванадцятий та тринадцятий місячний день, який наступить о сімнадцяту тридцять сім. дев'ятнадцяте червня, зростаючий місяць у Скорпіоні, а з дев'ятнадцятої тридцять у знаку Стрільця. тринадцятий та чотирнадцятий місячний день, який наступить з дев'ятнадцятої години. Період місяцю без курсу з дев'ятнадцятої двадцять по дев'ятнадцяту тридцять дві. двадцяте червня, зростаючий місяць у Стрільці. чотирнадцятий та п'ятнадцятий місячний день з двадцятої тридцять. двадцять перше червня, зростаючий місяць у Стрільці. п'ятнадцятий та шістнадцятий місячний день, який наступить з двадцять першої сорок п'ять. двадцять друге червня, повня у знаку Козоріга, пік у четверту нуль сім ранку. шістнадцятий та сімнадцятий місячний день з двадцять другої сорок. двадцять третє червня, спадаючий місяць у Козерозі. сімнадцятий та вісімнадцятий місячний день, який наступить з два, у двадцять третю п'ятнадцять. двадцять четверте червня, з шостої п'ятнадцять спадаючий місяць у Водолії, вісімнадцятий місячний день.
Негативний період місяцю без курсу з шостої нуль вісім по шосту чотирнадцять. двадцять п'яте червня, спадаючий місяць у Водолії, дев'ятнадцятий місячний день увесь день. двадцять шосте червня з дев'ятої години ранку спадаючий місяць у знаку Риб, двадцятий місячний день. Негативний період місяцю без курсу з першої тридцять два ночі по дев'яту нуль вісім ранку. двадцять сьоме червня, спадаючий місяць у Рибах, двадцять перший місячний день. двадцять восьме червня, остання чверть, з одинадцятої п'ятдесят спадаючий місяць у знаку Овна, двадцять другий місячний день. Період місяцю без курсу з одинадцятої сорок сім по одинадцяту п'ятдесят дві. двадцять дев'яте червня, спадаючий місяць у Овні. двадцять третій місячний день почнеться у нуль часов п'ятнадцять хвилин. тридцяте червня, спадаючий місяць у Овні з п'ятнадцятої години у знаку Стрільця. З нуля годин двадцять хвилин почнеться двадцять четвертий місячний день, який буде тривати увесь день. Період місяцю без курсу з восьмої години ранку по п'ятнадцяту годину дня. Таким є місячний календар на червень дві тисячі двадцять четвертого року.